Привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами говоримо про сережки, і цей майстер-клас буде присвячений роботі над ось такою красою. Як ви бачите, в мене їх багато, і зараз з вами будемо робити ще в одному кольорі. Вони супер універсальні, і до а, одної пари сережок ви можете зробити декілька кілець, які ви будете потім чіпля-, е, причіпляти за основу і носити так, як вам подобається до будь-якого виробу. А ці сережки робляться на основі. Я не буду вам показувати майстер-клас на сережки, які робляться без основи. Таких майстер-класів повно в інтернеті, але я вам зараз покажу різницю між тими і тими сережками, і ви зрозумієте, чому я все-таки за те, щоб робити сережечки на основі. Всі абсолютно мої сережки зроблені на основі, вони ось такі от симпатичні, вони не товсті, звертаю вашу увагу, тому що а, деколи ми бачимо сережки, які дуже такі вони високі, а, товсті, і вони на вушці для тендітної дівчини, для тендітної жінки виглядають дуже масивно. Так, я не говорю, що такі сережки не мають місця бути, мають, звичайно, кожному подобається щось своє, але я сьогодні вам буду показувати, як робити ось такі сережки. Їх можна зробити різних розмірів, їх можна зробити на каркасі без каркасу, як я вже сказала. Я за те, щоб їх робити на каркасі, тоді вони краще тримають форму. Це перше, і по-друге, вони більш такі, знаєте, виглядають більш професійніші, так? Тому що ті сережки, які ми робимо без основи, вони виглядають такі розбовтані тощо. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Ось сережки без основи, так, вони також мають місце бути, вони виглядають досить симпатично, і якщо у вас хороша сила затягування нитки, то, в принципі, вони будуть тримати форму. Але якщо ми зробимо там ось так, бачите, вони прогинаються, хочемо ми того чи ні. А ці сережки, що б з ними не робили, як би ви їх там не старались зігнути, ну дуже навряд чи у вас це вийде. І так, давайте розкажу вам про каркаси, про основу. Можна брати ось такі каркаси, вони більш товстіші і вони придають більшого об'єму. Можна брати більш тонші каркаси, ось такі, до прикладу, так, і вони більш делікатніші, хоча що ці каркаси, що ці тримають ось так от ідеальну форму. Мені тонші подобаються більше, тому що тут треба прикладати менше зусиль для того, щоб оцю основу засунути безпосередньо всередину сережки. Я вам в процесі майстер-класу покажу, що я мала на увазі.
І в чому полягає безпосередня складність, і поясню, як нам потрібно буде вираховувати кількість бісеринок, тому що ви ж бачите, що тут кількість бісеринок, і тут кількість бісеринок, і тут кількість бісеринок всередині, і в самому об'ємі вона зовсім різна. І безпосередньо від каркасу залежить те, наскільки наша сережка буде красива, гармонійна і наскільки вона буде професійно виконана. І так, давайте будемо приступати до роботи. Нам для цієї роботи потрібно буде різноплановий матеріал. Зараз поясню, що я маю на увазі, так що давайте приступаємо до роботи. І так, друзі, як я вже сказала, нам потрібно буде різноплановий матеріал. Що це означає? Це означає, що нам потрібно буде бісер п'ятнадцятого розміру, в мене він від компанії Toho. Також нам потрібно буде деліка одинадцятого розміру, і також нам потрібно буде два кольори або десятого розміру чешського бісеру, або одинадцятого розміру бісеру від компанії Toho. Ось такий матеріал я буду зараз використовувати в своєму майстер-класі для цієї роботи. Я сережки роблю під конкретне плаття, тому такий підбір кольору. Ви підбираєте той колір, який а, подобається безпосередньо вам. Бісеру потрібно буде геть небагато, близько, а, ну, беріть так, з запасом по три грами бісеру вам хватить повністю. І так, давайте розпочинати. Ось в мене є ось така основа. Ця основа діаметром двадцять два міліметри. Ось вона. Бачите? Ось така краса в нас буде йти всередину. Де я купляла ось ці основи, на жаль, я не згадаю. Якщо я згадаю, я залишу вам посилання під цим відео. Якщо не згадаю, можете подивитись у будь-яких рукодільних магазинах, я впевнена, що щось подібне можна знайти. Вони не обов'язково повинні бути, ще раз повторюсь, ось такими тонесенькими, вони можуть бути трішки товстішими, ось такими, наприклад. Так? Звичайно, що не потрібно брати а, такі геть-геть товсті, да? Але ось такі, в принципі, повністю підходять. І так, для початку ми набираємо якусь кількість бісеру. Та кількість бісеру, яку ми набираємо, повинна бути кратна двом. Тобто це тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок два, сорок чотири і так далі. В даному випадку я набрала сорок дві бісеринки. Я їх набрала, тому що я вже прорахувала, скільки мені потрібно безпосередньо на це кільце, і а, тому набрала таку кількість. Але зараз покажу вам, як вимірювати. Ось ми набрали якусь кількість бісеринок, так? І ми повинні покласти її всередину. Якщо вона повністю входить всередину, так, тоді ідеально підходить. Але звертаю вашу, вашу увагу на те, що повністю входить, це не означає ось так на половинку. Так? Це не означає, що в нас всередині буде а, ось, ось щось ось так на, з таким великим відступом. Ні. Ідеально входить, це ось вона, бачите? Ось я поклала і вона ідеально зайшла. Так? А далі, коли ми будемо робити другий, третій ряд, ці ряди будуть розширюватися. І якщо у вас буде забагато бісеринок в крузі, вам буде важко їх втиснути всередину потім, коли ми будемо пришивати каркас. Так? А якщо їх буде замало, то ваш каркас буде випирати і вам потрібно буде все одно переробляти. Тому має бути таке от ідеальне співвідношення. Ще раз повторюсь, для діаметру двадцять два міліметри я набрала сорок дві бісеринки. Далі, що нам необхідно зробити? Нам необхідно пройти ще раз по кругу через всі ці бісеринки для того, щоб з'єднати їх в коло і щоб це коло було досить таким стійким. Так, щоб коли ми будемо робити другий, третій ряд, воно не розпускалося, не розсувалося нам. Проходжу і заходжу ще на кілька бісеринок, бачите, вже по другому кругу. Зараз я підтягну і покажу вам, що з цього виходить. Ось у нас виходить ось така основа, ось така серединка. Ось ми її покладемо, вставляємо і бачимо, що у нас, в принципі, все ідеально лягає. Воно не, при, не прилягає до стінок, але виглядає прямо так, як треба. Далі що ми робимо? У нас йде основа класичного мозаїчного плетіння. Ми набираємо одну бісеринку, пропускаємо ту бісеринку, з якої йде, з якої виходить ниточка, а також наступну, яка йде після неї, і через другу бісеринку, після тої, якої йде нитка, проходимо голочкою. Підтягуємо. Ось що виходить. У нас повинна бути ось така драбинка. Набрали, так? Ось вона у нас виходить. Далі знову набираємо одну бісеринку, знову пропускаємо ту, яка, з якої виходить ниточка, і через другу бісеринку після тої, з якої виходить ниточка, проходимо голочкою. Підтягуємо. Ось у нас виходить наступна сходинка. Ось так. І так ми продовжуємо до кінця ряду. Ми набираємо по одній бісеринці і проходимо через кожну другу після тої, з якої виходить нитка. Зараз я вам покажу. Ось. Я плету монониткою, можна плести звичайною ниткою, тут немає абсолютно ніякої різниці. Беріть ту нитку, якою вам плести зручно. Якогось фундаментального значення а, тільки такою і більше ніякої в даному випадку немає. Ось ми набрали знову одну бісеринку, пропустили ту, з якої виходить ниточка, і наступну, і через другу бісеринку після тої, того, після тієї, з якої виходить ниточка, проходимо голочкою. Ось що Получається. Так, продовжуємо до кінця цього ряду. Ось, друзі, ми з вами дійшли до кінця ряду. Останній раз в цьому ряду ми набираємо одну бісеринку і проходимо голочкою через ту бісеринку, з якої починався ряд. Бачите, ось з цієї бісеринки у нас виходила ниточка, коли розпочиналась робота над цим рядом. А також проходимо голочкою через першу бісеринку після, а, пі-, через першу бісеринку, яку ми набирали в цьому ряді. І підтягуємо. Ось що в нас виходить. У нас виходить повністю закритий круг. Далі ми набираємо одну бісеринку і проходимо голочкою через наступну, яка виступає. Це, знову ж таки, повторюсь, ми з вами зараз працюємо бісером п'ятнадцятого розміру. Знову набираємо одну бісеринку, проходимо через наступну, яка виступає. І так ми проходимо до кінця ряду для того, щоб закрити повністю круг. Знову набираємо одну бісеринку, проходимо через наступну, яка виступає. Продовжуємо так до кінця цього ряду. Набираємо, ось ми з вами дійшли до кінця ряду, набираємо останній раз в цьому ряді одну бісеринку цю, цього ж п'ятнадцятого розміру і проходимо голочкою ось так через дві бісеринки. Зараз ось так. Бачите? Через ці дві бісеринки ми з вами проходимо голочкою. Далі ще один ряд продовжуємо абсолютно так само тим самим розміром бісеру. Тобто ми набираємо знову одну бісеринку і проходимо через наступну, яка в нас виступає. Знову набираємо одну бісеринку, проходимо через наступну, яка виступає, і так продовжуємо до кінця цього ряду. Це у нас, друзі, а останній ряд, який ми робимо бісером п'ятнадцятого розміру. Ось, друзі, дійшли ми з вами знову до кінця ряду, і останній раз в цьому ряду ми з вами набираємо одну бісеринку п'ятнадцятого розміру. Після чого проходимо голочкою через ту бісеринку, з якої починався ряд, і наступну, яка йде після неї. Ось так. Підтягуємо. Далі нам необхідно брати бісер а, деліка одинадцятого розміру. Ми набираємо одну бісеринку і проходимо голочкою через наступну, ось у нас з цієї виходить ниточка, через наступну, яка виступає. Кожен раз ми з вами проходимо через наступну, яка виступає. Знову набираємо одну і проходимо через наступну, яка виступає. Так, ми йдемо з вами до кінця цього ряду. Знову набираємо одну, проходимо через наступну. Ось так. Ось ми з вами дійшли до кінця ряду, набираємо останній раз одну деліку і проходимо голочкою через бісеринку п'ятнадцятого розміру, а також через першу деліку. Підтягуємо і бачимо, що у нас виходить повністю закритий круг. Далі набираємо одну Деліку і проходимо через наступну, яка виступає. І так продовжуємо до кінця ряду, набираючи одну деліку і проходячи через кожну наступну, яка виступає. Продовжуємо, друзі, нашу роботу. Дійшли ми з вами до кінця ряду. Останній раз в цьому ряду набираємо одну деліку і проходимо через ту бісеринку, з якої починався ряд, а також через першу бісеринку, яку ми в цьому ряду набирали. Тільки дивимося, щоб в нас ніде не заплуталася ниточка. Далі, друзі, на цьому робота з цієї сторони з делікою вже завершена. Переходимо до наступного бісеру, а саме бісеру, в моєму випадку, тоху одинадцятого розміру. Набираємо одну і проходимо через наступну, яка виступає. Знову набираємо одну і проходимо через наступну, яка виступає. І так, знову ж таки, продовжуємо до кінця цього ряду. І так, друзі, ось ми з вами дійшли знову до кінця ряду. Останній раз в цьому ряду набираємо одну бісеринку і проходимо через деліку, а також через бісеринку одинадцятого розміру, яку ми першою набирали в цьому ряду. Далі а набираємо одну срібну, в моєму випадку, це також бісеринка одинадцятого розміру, і проходимо через наступну, яка виступає. Знову набираємо одну сріблясту і проходимо через наступну, яка виступає. І так ми знову ж таки з вами продовжуємо цю роботу до кінця ряду. Ось ми з вами, друзі, знову дійшли до кінця ряду. Набрали останній раз в цьому ряді сріблясту бісеринку і проходимо, дивіться, через ось цю першу, в моєму випадку бежеву. Далі проходимо через зелену, через наступну зелену. Я підтягну нитку, щоб було краще видно. Далі проходимо через весь ось цей ряд бісеринок п'ятнадцятого розміру. Ось у нас через дві пройшла. Далі знову проходимо через наступні, на цей раз три. Ось так. І ми з вами вийшли в внутрішній ряд. Бачите, з цієї сторони у нас ось така спідничка получилась, так? З цієї сторони у нас поки що немає нічого. Далі беремо кільце, одягаємо його. І що ми робимо далі? Дивіться, ось ми одягли кільце, воно у нас повинно вставати, вставати рівно, ось так. І далі нам необхідно зробити два ряда деліки і один ряд бісеру одинадцятого розміру. Тобто ми набираємо одну зараз бісеринку деліки і проходимо через наступну бісеринку п'ятнадцятого розміру, яка виступає. Знову набираємо одну деліку і проходимо через наступну бісеринку, яка виступає. І так ми з вами продовжуємо роботу до кінця цього ряду.
Ось ми з вами, друзі, дійшли до кінця ряду знову. Знову набираємо останній раз в цьому ряду деліку і проходимо через бісеринку п'ятнадцятого розміру, а також через першу бісеринку деліку, яку ми набирали в цьому ряді. ряді. Далі, друзі, а ми набираємо знову одну деліку і проходимо через наступну деліку, яка виступає. Після чого знову одна деліка і проходимо через наступну деліку, яка виступає. І так продовжуємо до кінця цього ряду. Дійшли ми з вами знову до кінця ряду. Останній раз в цьому ряду набрали одну деліку і проходимо через дві бісеринки деліки. Далі, друзі, набираємо одну бісеринку одинадцятого розміру, в моєму випадку вона бежева, ось така молочна світла. Проходимо через наступну деліку, яка виступає. Далі, так, підтягну ниточку. Далі знову одна бісеринка бежева одинадцятого розміру і проходимо через наступну деліку, яка виступає. І так ми з вами продовжуємо до кінця ряду. Це вже у нас закінчуючий ряд, а, останній ряд в даній роботі. Ось набираємо по одній і проходимо через кожну наступну, яка виступає. Дійшли ми з вами, друзі, до кінця ряду. В останній в цьому ряду, та й в цілому в цій роботі, ми з вами набираємо одну бісеринку і проходимо через деліку і ту бісеринку одинадцятого розміру, котру ми першою набирали. Підтягуємо. Далі, друзі, дивіться, що ми робимо. Ми більше нічого не набираємо. Нам необхідно зшити ось цей край. Для цього ми проходимо, ось у нас тут виходить ниточка. Далі ми проходимо через сусідню бісеринку сріблясту і через наступну, бачите, ось вона, бісеринку бежевого кольору. Підтягую. І коли я підтягую, у нас виходить ось так. Далі проходимо знову через сріблясту і наступну бежеву, ось так. Підтягуємо. Знову срібляста і знову наступна бежева. І так продовжуємо до кінця цього ряду. Ось, друзі, я дійшла до кінця ряду. Далі в нас виходить ось така краса. Що ми робимо далі? Далі нам необхідно пройти ще раз голочкою по всьому кругу, так, щоб в нас а, була закріплена ниточка і ми могли її спокійно обрізати. На цьому робота з даним майстер-класом, на цьому робота з даною прикрасою буде закінчена. Дуже надіюсь, що у вас все вийшло. Дивіться, далі ми беремо просто ось цей от замочок і у нас, вуаля, готова сережка. Ось така краса вийшла. Дуже надіюсь, що цей майстер-клас був для вас корисний та зрозумілий. Не забувайте підписуватись на мій канал, додаватись в наші спільноти в соціальних мережах, посилання ви знайдете під цим відео. Також залишаю вам посилання на свій сайт, якщо ви хочете більш детальніше заглибитися в вивчення бісероплетіння. В мене вийшло шість книжок, а на різні теми по бісероплетінню вони вийшли на трьох мовах. Переходьте за посиланням в даному описі І до зустрічі на майстер-класах і на сторінках книги.